Добрий день, шановне панство. Маю ось 5 легорнів. Кинув їм січку, давав гранулу. Пан Віктор мені сказав: не роби, давай їм мелене. Ну, мелене зекономлює трохи час, кинув, вони там перебирають. Капустину їм кинув, кинув ще вічну жменьку їм ріжу. Дощик, о, який рясний дощ падає. От, кинув їм люцерни, кидаю, трошки ріжу. Ну і камінці ще кидаю, пісок. Ломан Браун, будемо так казати, молоді. Вже добре несуться. Добре, дуже добре. Вже постійно є 6 яєць, деколи буває, що є 5 яєць. Тепер зараз по яйцях. Дивіться, білі яйця великі, то від твоє, від легорнів, а жовті ще одне велике є, інші маленькі. <clears throat> Тепер <clears throat> білі ще ось такого. <clears throat> Курка, яка не ще добре не вилиняла, он дивіться піря. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, ну чого ти мене кусаєш? На халі там є вон піря, яке курка линяє, але вони помаленьку несуться. Три яйця кожного дня білі кури дають. Деколи є чотири, дуже рідко п'ять. Ну, але ще бувають ось такі во яйця виливки. От, так що в середньому є 9 яєць, буває інколи 8, інколи 10. Дуже рідко 11 і дуже рідко 7. Все, дякую за увагу. Дощ паріщить, напевно, ви мене погано чуєте. Ну і зараз буду далі продовжувати годувати нутрій.